Всім восьмибітний привіт. Реально є люди, які вважають, що я супергерой. Ну, Супер Маріо. Це що за суперздібність, коли у тебе суперприйомів хіба стрибати вгору і ключ на шістнадцять, блядь. Реально супергерой. Ну, я вважаю, що супергерої це є українські сантехніки, тому що стільки бухати і все одно робити свою роботу, блядь. Ну, я ще дивуюсь за того Маріо, тому що я ближче до українських сантехніків. Я би поки не йобнув, я би в ті труби навіть не ліз, чесне слово. В мене сто відсотків проходимість по трубах, тому дівчата залітають з першого разу. Знаєте, я всю гру збираю монети, хоча я єдиний сантехнік, якого не видно копілочку. Реально всі думають, що я люблю гриби, гриби, гриби. А я не люблю гриби. Я люблю піцу. Грибну піцу. Крем-суп грибний, я вже заїбався від тих грибів, чесне слово. Знаєте, як е, я як з'їм гриба, я йобнутий стаю зразу. Я просто зразу, я дурію зразу. Знаєте, я як, я як гриба з'їм, зразу йду дракона шукати, блядь, принцесу спасати. Я як гриби не їм, то виявляється, блядь, і дракона ніякого нема. Ти принцеса та нахуй мені здалася. Граючи Супер Маріо, хлопці з самого дитинства усвідомлюють той факт, щоб знайти свою принцесу, треба реально подолати дракона. Ну, да. Трахнути її подружку. От про що була шутка, але... Що? Ну, тебе ще все попереду, юначе. Реально, у мене коли фотосесію мене замовляють, ну, мене просто хіба отак от стати, мене це дуже розстраює. Це дуже обідно. Ще в мене є мій брат довбойоб, Луїджі. Знаєте, я от, я коли з ним сварюся, я зразу на італійську переходжу, бо вона моя рідна. І як е, будь-який українець, який пробує щось говорити на, на італійській, це виходить щось таке: Ендіамо, Матераці, Ді Стефано. Просто, пере, <laughs> просто перечислив футболістів. <laughs> Але видно, видно, ви не вшарили прикол, ну хуй з ним. Е, <laughs> вообще, вообще поїбати. Так. Е, до чого я веду, що, е, грубо кажучи, е, не обов'язково ставити собі великі цілі на, на роботу, тому що, по факту, Супер Маріо – це єдиний сантехнік, який так нічого і не поремонтував. Тому, товариство, не розчаровуйтесь.
І розвивайтесь. Ви спитаєте, чого я не- не збільшився в розмірах? Ви просто не бачите картину повністю. Дякую. З вами був Супер Маріо.